Можна сказати, що мета нашої ініціативи – це надати підтримку жінкам соціальну, психологічну, юридичну. За цей час більше тисячі жінок і дівчат відвідали простір і більше тисячі надали дівчата консультацій індивідуальних. Тобто це різного напрямку – юридичні, соціальні, психологічні і ґендерно зумовлене насильство. Тому так, все паралельно йде. Дівчата, якщо жінка чи дівчина заходить в простір, дівчата підходять, починають розмовляти. Жінка готова, вона розказує, якщо не готова, то вона поки що наступний раз тоді, можливо, підходить і вже розповідає свою історію. Ми не розрізняємо абсолютно, ми раді всім і навпаки, таким чином відбувається така вдала інтеграція. До нас ходять як ВПО, так і наші місцеві жительки. Ми дуже тішимося тим, що до нас приходять люди, які розповідають, як поліпшилося їхнє життя, що стало цікавого. Дуже багато хто там не рішався створювати свій бізнес, як вони після наших тренінгів, після наших заходів беруться, пишуть гранти і займаються своєю справою. У нас дуже багато цікавих заходів, це такі як індивідуальні там консультації, заходи такого навчального освітнього напрямку, і семінари, тренінги, воркшопи, і залучаємо інших спеціалісток і інших тренерів. І дівчатка-психологині проводять і різні такі психологічні арт-терапії. До нас приходять із навчальних закладів, із вищих навчальних вузів, тому такого напрямку різного. Крім того, в нас можна простір забронювати і проводити тут свої активності, ну, за умови там попереднього бронювання, плюс у нас є дитяча кімната, і жінки і дівчата, які приходять до нас на заходи, можуть почуватися, скажімо так, ну, безпечно, звісно ж таки, і віддаючи свою дитинку нашим педагогиням, які залюбки проведуть з нею час. Тому от і такі плюси в нас є. Одне із цікавих таких наступних заходів – це буде табір для дітей. В нас буде 3 такі хвилі табору. Він буде відбуватися по суботах і неділях. Перший буде для підлітків 12-14 років. І всі анонси ми будемо публікувати в нас в телеграм-каналі, і, можливо, там буде розсилка по інших соціальних мережах. Буде табір окремо для батьків і дорослих, батьків і дітей, вірніше. І третя хвиля також буде діти, це буде вже в червні місяці. Оце найближчі такі наші заходи, до яких я просто рекомендую долучитися.